Всім привіт! Ви на каналі Про-майнкрафтер. Це друга частина Redstone в Майнкрафті. Ну що ж, будемо починати. Тут ви точно знайдете щось новеньке. Поїхали! Почнемо з того, що в Майнкрафті є така штука, як мішень. Якщо в неї попасти стрілою, то лампочки загоряться. Чим точніше ти попав в ціль, тим більше лампочок загориться, тим більше redstone сигнал буде. Якщо ми попадемо ближче к центру, то загориться 15 поділок редстоуну. Ближче к краю, то може і 5, і 10. Далі є ще така штучка, як натяжний датчик. Натяжний датчик може спостерігати, коли хтось мимо нього проходить. Неважно, це або моб, або ігрок, це не має значення. Коли ти мимо них проходиш, загораються лампочки, але треба встановити нить. Тут це добре показано. Так можна зробити не тільки з лампами, а й з другими механізмами. Зараз ви бачите наблюдатель. Він дивиться ось цими глазюками своїми. Якщо поставлений блок якийсь перед ним, то лампочка загорається. Ламається блок теж, він бачить, що він сломан, значить це теж змінюється. Якщо їх поставити ось так ось разом, то сигнал зациклірується і зробиться ось така. Якщо поставити тут ще редстоуновий повторитель, то він буде бачний. Зараз це показується. А ще якщо покласти тут багато, то буде краще, тому що я щось не знайшов кращої ідеї, ніж ця. Ви можете будь-де це собі взяти. Але я показав це так. Переходимо к іншому. Тепер на черзі в нас будуть рельси. Рельси потрібні для того, щоб перевозити вагонетку. Вагонетка може кататися по ним. Є 4 види. Одні самі прості і ось ці три, які показуються. Ось ці рельси, які я зараз викладаю, це прискорювальні рельси. Вони прискорюють вагонетку. І вона по ним їде в 3,5 рази більше.
Зараз я це вам покажу. І вони будуть слітати. Для того, щоб вона активувалася, треба любий редстоун, можна сказати так, наповнювач. Це або факел редстоун, це або просто рычаг, або редстоуновий блок. Багато є способів зажти їх. Далі я вам хочу показати нажимні рельси. Якщо вагонетка проїжджає по ним, то загорається що будь редстоун. І к нему вже може під'єднано бути будь-що. Лампа, поршень і так більше. Це дуже прикольно, як на мене. Щоб ви ще більше змогли роздивитися, я зараз зроблю цей момент покраще. Вона зараз буде їхати, і я вам ще раз покажу, що він загорається, бо деякі могли не побачити з-за великої швидкості. Ось, загорається. Видно це. Наступні в нас рельси. Якщо ось вони не активовані, то вагонетка, якщо по ним проїжджає, вона починає зменшувати швидкість. Якщо їх включити, то вона буде збільшувати швидкість ще більше вагонетки. Ось так ось вона проїхала повністю, а так проїде не повністю. Це зрозуміло. Прикольно. Ось. Крім цього, я хотів вам ще розказати об одній штучці, але я думаю, це вже кожен знає, що липкий і нелипкий поршень, вони під'єднуються. І якщо до них додати слизневий блок, то вони можуть разом перетягувати багато блоків. Ну, це була друга частина базового редстоуну. Третя частина буде більшою, захопливішою, це я точно вже знаю. Там я вам точно здивую, якщо тут ви ще все знали. Тож, до побачення, чекайте на мене.